Друзі, всім привіт! Звернення до підписників. Хочу звернутися до вас з такою просьбочкою. Можете до мене підписатися на новий мій канал, тому що в мене виникли проблеми на цьому старому каналі. Я ссылочку оставлю в описі. Во. Підпишіться, будь ласка, кому буде цікаво подивитися, я там знімаю нові ролики, відосики. Точніше, во, там виживання, рибалка, кухня буде, ну, може, щось буду готувати. Кому не тяжко, друзі, зайдіть, підпишіться, хто в мене тут був, хто в мене є, хто мене дивився і далі дивиться може. Підпишіться, будь ласка, вам не тяжко, мені буде приємно. Во. І поділіться своїми друзями, щоб це відео залетіло в рекомендації, друзі. І щоб ще більше підписалося. Чим більше ваших підписок, тим більше буде мені мотивації знову і знову знімати. А на тому новому каналі в мене буде дуже багато цікавих відосів. Так що, друзі, підписуйтесь та ставте лайкоси. Діліться своїми друзями. І я оставлю ссылочку в описании. Підпишіться, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Все, друзі, жду вас на новому каналі. Всім па-па!